Сьогоднішнє відео, як я обіцяв, про кімнатний термостат, який керує оцим насосом між теплоакумулятором і будинком. Щоб не бігати жарко чи холодно, підключати, відключати цей насос, я поставив кімнатний термостат для керування цим насосом, плюс термостат на бак. Тобто, що це означає? Насос підключений таких трожильним кабелем. Кабель іде поза бочку. Ось цей кабель, синій, земля і ось фаза. Це він заходить сюди. Тут стоїть в мене ще кімнатний термостат. Не кімнатний термостат, а термостат просто з виносним капіляром. Капіляр іде для зняття температури наверх бочки. Це для того, що коли бочка холодна, щоб насос даремно не крутив, не ганяв воду, він виключається. Він включається при тій температурі, яку тут можна виставити. В даний момент стоїть 30 градусів. Ну от так, донизу він стоїть, от 30. Я виставляю 40 градусів. Це вилка, яка керує цим насосом. Живить цей насос. Вилка. Заходить вилка. Отже, ось з вилки коричневий, це є 0. Синій, ось він синій. Він пішов на термостат з виносним капіляром. Чому синій? Тому що фаза в мене зліва, не хотілося перекручувати вилку. Вийшло трошки навпаки. Ну, це знаю тільки я. Отже, з вилки в нас іде, бачимо, фаза. Тут у нас фаза є. Тобто живлення на насос по одній гілці пішло. Коли ми температуру збільшимо, живлення вже немає. Фаза є, а на цьому контакті живлення немає. Термостат спрацював і контакт розімкнув. Коли ми зменшимо температуру, дивимося, фаза пішла. Фаза пішла сюди і на ось вона. З цього контакта пішла одна гілка на насос. Зелений, це зрозуміло, з жовтим. Це земля. Вони тут собі самі. Земля, до речі, на термостат теж підключена. От. Отже, що в нас з нульом? Нуль у нас з кабеля вилки виходить. Ось у нас він, як казав вже, він на виворіть вийшло, він коричневий. Він під'єднується до одного з проводів. Тут 0,75 ШВВП квадрата. Він пішов у нас в будинок до кімнатного термостата. Там кімнатний термостат спрацьовує, замикає контакт, 0 повертається вже 0 повертається назад, і підключений він знову ж до циркуляційного насоса. Коли термостат, температура набралась, термостат розімкнувся, тут нуля немає. Тобто кімнатний термостат в мене керується нульом, а термостат з виносним капіляром керується фазою. Якось так. Зараз ще про кімнатний термостат, як я його підключив. Трошки незручно. Все ж таки я його зняв. Ауратон 2030, провідний, безпроблемний, апарат надійний, дуже задоволений, правда, вже трошки йому в роках. Я його забрав з двохконтурного газового котла. Планую його назад поставити, а сюди поставити Ауратон якийсь трошки попроще, щоб просто регулював температуру, через те, що це недільний кімнатний термостат. Отже, 22,6 зараз над градусів, сніжинка, температура 22,6. Що ми робимо? Ми нажимаємо авто. Авто. У мене авто стоїть 23 градуса. Нажимаємо ОК. Все, пішов вогник, тобто насос кімнатний. Насос між бочкою і теплоакумулятором запрацював. Коли він набере температуру 32 градуси, він вимкне, вогника тут не буде. Він вимкне нульом цей насос. Оцей кабельок, це є нуль. Вход, як я його підключав, дивимося, тут є така схемка. Основне, не тільки в цьому, основне в кімнатних термостатах, щоб він підтримав 220 вольт і навантаження, ну, 5 ампер в даний момент в мене. Для насоса хватає це з головою. Тут є схемка, як він працює, нормально замкнутий, нормально розімкнутий контакт. У мене він підключений на, дивимося, COM і NO. Це підключений 0. COM – це вхід нуля, контакт замкнувся, N0, NO – це вихід. Якось так. Все дуже просто і дуже зручно. Зараз я його встановлю, зняв, щоб було наглядно видно. Всім дякую, питання пишіть. Буду дуже вдячний. Слава Україні!